Всім привіт! Ви на каналі Альмес Оксана.
Саме.
І сьогодні у нас челендж 7 секунд. Павло вже витягнув бумажку, тому ми, певно, що вже почнемо. Перенеси, скільки тебе вчать вчителів.
Скільки мене вчителів? 4.
Чотири його вчать вчителів. Поки що перший клас і йому так буде.
Те.
Так, далі. Яка твоя найближча подруга? Це Сорок Христина. Так, Павло, тягни бумажку.
Отаку хочу голубочку.
Тягни.
І это
Назви п'ять слів англійською мовою. Мені так хотілося, щоб це завдання мені попалось.
Хіро Губає
My mother, father, sister.
Маза
Father, sister.
Тісте.
Він просто маленький і він не рахує. Я йому читаю, йому допомогла, і він виконав завдання.
Так, дві.
Це все завдання мене. Ну, і ми. І він молодший, і я не рахую цю відповідь, просто я йому допомогла.
Давайте.
І так, я тягну бумажку. Так, мені попалось на 2-4 марки телефона.
Вот.
Ура! Ось у мене це завдання.
Раз.
Так, я говорю, я готова.
Так.
Таймер у нас там от стоїть. Ой. Так, ми наставимо. Так, поїхали. iPhone, Samsung, Lenovo Prestigio. Я бачила.
Тепер
Ура! Тепер Павло. Що у нього попало? Назви дату народження свого друга.
друга Оксани
<laughs> 13
Друга літ березня.
березня. Так, я тягну бумажку. Назви 5 видів квітів. Троянда. І так, я готова. Троянда, гвоздика, ромашка, жоржина, шипшина. Тепер мені. Яка шипшина? Тюльпан. Вибачаю. Я виконала, я помилилась. Які у тебе уроки, які у тебе пару? Скажи, будь ласка, нам три уроки.
Так, малювання, трудове і Математика.
Добре. Так, тягни бумажку, я тягну. Ми тягнемо це обоє бумажку.
Тепер я мистаю і мені попалося.
Так, мені попалося на 2-4 зачіски за 7 секунд. Таймер. Так, наставляємо на 7 секунд, бо у мене голос.
Блін.
І я готова. Так, косичка, хвостик, рибячий хвіст і колосок. Є, а у Павла назвіть пори року.
Року. Літо, осінь, зима, весна.
Добре, молодець. Так, тепер я. Назви чотири геометричні фігури. Ага. У мене питання.
А мене
Таке.
завдання.
І так, я говорю геометричні фігури, таймер ми наставили на 7 секунд. І поїхали. Круг, паралелепіпед, прямокутник, трикутник. Молодець.
Ні.
А так, у Павла ще назви три кольори.
Три кольори. Чорний, жовтий, червоний.
Молодець, ти виконав. Тепер я тягну. Назвіть 7 уроків за 7 секунд.
А мене попався
Математика, зарубіжна література, література українська, природа, фізкультура і фізкультура.
Молодець!
Фух, 5 секунд лише.
Давай.
Мені. Назви ім'я своєї сестри.
Оксана.
І все. Так, тепер я витягаю. І так, що мені попалось? Мені попалося 25 ігор у контактах. Гаразд, я назваю. Це Сім, Аватарія, Запорожжя, щаслива сім'я і детский сад. Я такі ігри бавлю.
Молодець!
Так, Павло, назви ім'я своєї вчительки.
Оксана Володимирівна.
І все. Поміняй. Так, витягаю.
Ні.
Так, мені потрібно назвати сім жіночих імен.
А,
Так, Дарина, Даша, Маша, Софія, Ірина, Емілія, Оксана. Я виконала. Ура! Поаплодуємо мені.
Ні.
І так, що Павлові попали? Павликові. Скажи про себе п'ятьма словами. О, це дуже навіть. Який ти є, наприклад, добрий, чуйний, слухняний, розумний, мудрий.
О, так. Мудрий, темний, уважний,
І добре.
мудрий.
І так, я витягую останню бумажку. Так, ми поділимо з ним ту бумажку ці два завдання. І так, Павлові потрібно назвати дві мої вчительки. У нас є
Оксана А, і Андрій Михайлович.
Наталія Йосипівна і Андрій Михайлович. А мені потрібно назвати сім кольорів веселки. Ну, не кольорів веселки, а можна про всі кольори. І так, кольори: жовтий, оранжевий, синій, голубий, блакитний, рожевий і червоний.
Молодець, правильно.
І так, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал,
На і
коментарі. І дякуємо за перегляд.
І всім пока-пока.
Всім пока.